На різних напрямках нашого фронту і говоримо далі з Петром Черником, це військовий експерт. Пане Петре, доброго ранку і слава Україні.
Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава!
Пане Петре, хотіли б запитати, ну от з приводу Бахмута, тому що ми почули от від вашого також колеги військового, так, від пана Світана, він сказав про те, що Бахмут дуже важливий для росіян, в першу чергу через те, що там комунікації і інфраструктура, яка може забезпечити водою окуповані території Донбасу. Чи можете ви до цього щось додати? Чому так зараз активно росіяни штурмують Бахмут? Адже якщо говорити про можливе оточення Слов'янська за допомогою південного флангу з Бахмута і північного флангу з уже втраченого Ізюму, ну, для росіян уже не приходиться.
Цілком слушна думка, я поділяю думку свого колеги, але разом з тим маємо нагадати, що росіяни мусять показувати хоч якусь динаміку успіху бойових дій. Вони направду потерпіли нищівний розгром під Харковом, і Бахмут є логічною зоною для подальшого оперативно-стратегічного тиску. Нагадаємо, що росіяни почали цю війну, одна з причин з визнання так званих республік Ел Ен Ер та Д Н Р. Дійсно, із північного напрямку, з Ізюму, уже створити повноцінне бойове угруповання, яке би могло вийти на Слов'янськ, потім на Краматорськ і, відповідно, стиснути оці кліщі навколо Донецького плацдарму практично неможливо. Але разом з тим давайте недооцінювати ворога. Ворог отримав, не уявляєте, який серйозний ідеологічний ляпас, не так військовий. Чому саме ідеологічний? Друга армія світу потерпіла таку нищівну поразку, якої не терпіла із часів Другої світової війни. І в їхній шкалі цінностей це неймовірно серйозний момент. Отже, я вкрай серйозно ставлюся до того всього, що відбувається на фронті, і мій погляд, сили і засоби для якогось певного контрнаступу вони можуть накопичити. І Бахмутський напрямок для цього є найбільш логічним.
Пане Петро, от ви якраз згадали за ел де ен ер. Бойовики терористичної організації ел ен ер закликали так званого главу республіки негайно провести референдуми про визнання окупованих українських територій частиною ер еф. Чи відчули вони запах смаженого? І, на вашу думку, для чого ось ці поставлені цілі? Що вони в кінцевому результаті хочуть отримати і які їх будуть подальші дії, на вашу думку?
На мій погляд, суто пропагандистський ефект. Треба показувати хоч якийсь результат. Тобто треба діяти за тим уже сталим алгоритмом, як вони діяли по Криму. Крим, направді, згідно з Конституцією Російської Федерації, є їхньою частиною. Отакий самий сценарій вони розігрують в першу чергу на своє населення, що от, мовляв, ми стратегічної цілі отієї військової операції досягнули, Братні народи, які знаходяться на цій території, стали повноцінною частиною Російської Федерації. Чи це якось вплине на перебіг тієї війни? На мій погляд, не вплине. Українці за останній місяць здійснили, ну я би знову ж таки, неймовірно успішні ракетні удари по Криму. І що? І що з того? Як застосовували ту саму лінійку озброєнь, яку проти нас застосовують, так і застосовувати будуть надалі. На мій погляд, у них в рукаві лишився усього один серйозний козир. Це зброя масового ураження. Дійсно, є ще велетенський запас авіаційних бомб, які вони поки що не можуть використовувати. І я думаю, що вже і не зможуть використовувати, бо треба заходити у наш повітряний простір. А наша система П П О в якості зросла кратно. У нас лишилася буквально одна серйозна ракета, яку поки що не можна взяти. Це так звана Х сорок сім М два «Кинджал». Дійсно дуже серйозна ракета. Але пам'ятаємо, що їх усього тридцять сім штук залишилося. Тобто мало ймовірні оці, оці сумнозвісні килимові бомбардування, хоча бомб у них багато. Тобто у сухому підсумку, з воєнної, з грубої точки зору, у них нічого не лишилося, крім зброї масового ураження.
Ну і пане Петре, я хотів би поставити запитання ще з приводу ось цих так званих референдумів. З такими заявами з приводу референдумів, чи не заганяє себе Кремль в доволі таки специфічну ситуацію? Ну от змоделюємо, так? Якщо, наприклад, скажімо, там завтра-післязавтра Росія каже, Кремль каже, що так, ми готові вам посприяти і давайте проведемо там через два дні референдум. Вони фейково починають готуватись до цього референдуму, і поки проводиться підготовка до референдуму, наші збройні сили, скажімо, звільняють, ну, наприклад, Луганську область, так? Що в такому разі росіяни будуть робити, якщо їхні анонси щодо референдумів просто впруться в той факт, що ми деокупували територію?
Немає значення, що вони будуть робити. Ми чомусь перестали недо, недо, навіть не так. Ми недооцінюємо рівень їхньої пропаганди. Вона на такому височенному стані, що вони будь-що продадуть як перемогу. От будь-що. Навіть якщо ми повністю виб'ємо їх з нашої території і повернемо собі Крим, і якщо там режим не зміниться і вони залишаться такими, як вони є, то вони це продадуть як величезну перемогу. Скажуть, ми понизили бойовий потенціал української армії, ми нанесли їм неймовірне ураження, вони не зможуть рухатися на нашу територію, отже, ми стратегічної мети досягнули. А те, що ми відійшли, ну та ми і не збиралися це тримати. Пригадаємо цей знаменитий твір Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. От там насправді ці всі методики описані. Там є цікавий момент, коли стоїть промовець на, на сцені і говорить про війну однієї країни з іншої. І тут все міняється. Йому шепчуть на вушко, що все помінялося. Він тут Майже ті самі принципи, тільки міняє назви. Вони неймовірно зазомбовані. Це факт об'єктивної реальності. Насправді Російська Федерація уже перебуває у стратегічній пастці. І вони собі ламають голову, як із неї вийти. Я на сто відсотків упевнений, що у підсумку московський імперіалізм, оцей остання рефлексія цієї імперії, потерпить нищівну поразку. Однак я не прихильник концепції, що це буде швидко. З точністю до навпаки. Вважаю, що це може бути від декількох днів до декількох тижнів, декількох місяців, а можливо декілька років і навіть декілька десятиліть. Це треба серйозно усвідомлювати. Люблю історичні паралелі. Османська імперія потерпіла поразку в тисяча шістсот вісімдесят третьому році під Віднем і почала відступ з Європи. Однак кінцево розпалася за результатами Першої світової війни. І таких прикладів можна приводити доволі багато. Тому давайте не поспішати і не недооцінювати противника. У них насправді смертельний бій. Як вони самі кажуть, нас последній і рішительний бой. І це не жарт.
Пане Петре, хотіла з вами поговорити і, зокрема, за приховану мобілізацію, якщо можна так сказати, або загалом за залучення певного особового складу на території нашої країни. За інформацією від речника Одеської О В А Братчука, в Москві вже масово видають повістку на війну. Перше запитання до вас, чи все ж таки це буде таке саме деморалізоване гарматне м'ясо, яке є зараз, тому що, ну, якщо ми візьмемо Санкт-Петербург, Москва, там у людей нібито гроші є. Чи вони все ж таки будуть йти за певною ідеологією?
Це буде деморалізоване м'ясо. І знову ж таки, знаєте, я відчуваю от останніми днями на великій кількості медійних наших майданчиків таку певну, таке очікування позитиву в частині пониження якості російського солдата. От що, мовляв, мовляв, беруть злочинців, Боже, як це добре, вони в них все гірше і гірше. Починають брати студентів, в них все гірше і гірше. Скоро почнуть брати викладачів, в них все гірше і гірше. Для мене з точністю до навпаки. Це погана розвідувальна ознака. Вони готові убити десятки тисяч, якщо не сотні тисяч власного населення, а якщо треба, то й мільйони, тільки щоб утримати свою владу, тільки щоб утримати свій режим і тільки щоб зберегти імперську Росію. Тобто для мене, як аналітика, як для громадянина, це не показник, що понижується рівень їхньої якості. Ну і що, що це м'ясо низькопробне? Воно буде убивати. Оце важливо. Це все рівно, що вести дискусію, як убити людину з снайперської гвинтівки за десять тисяч доларів чи закидати її камінням. Та в підсумку це усе рівно вбивство. Отак, отак і я дивлюся на оці процеси. Московський імперіалізм ще не вмер. Він смертельно поранений і він буде битися на смерть. Тому саме намагаюся на кожному майданчику, де маю можливість, понизити оцей рівень ейфорії, який склався у суспільстві за результатами дійсно блискучої харківської операції, яку не можна применшити. Історики ще її оцінять по-справжньому. Противник є на нашій території, він б'ється, і Херсонщина тому приклад, попри те, що вони там у серйозному мішку, він ще має певний потенціал, і нам ще зарано видихати.
Пане Романе, і також хотів би, пане Петре, перепрошую, хотів би запитати ще вас з приводу втрат. Так, от ви сказали про сотні тисяч, можливо, навіть про мільйони. Зрозуміло, що Кремль нарахується з кількістю власного цього гарматного м'яса, але чи є ознака, наприклад, там в техніці, скільки відсотків, скажімо, техніки своєї вони здатні втратити, перш ніж заявити про зміну планів і про відхід з території України? Тобто, наскільки ми маємо завдати болючого удару, такого контрольного, так, пострілу в голову цьому звіру, аби він відмовився від своїх первинних планів?
Скажу вкрай жорстко, там майже на сто відсотків. От за танками ми, за штатними танками, ті, котрі на, на момент агресії у них були в Російській Федерації, так звані на марші, було більше трьох тисяч трьохсот машин, ми вже перемололи більше двох тисяч двохсот, це більше шістдесят відсотків, це дуже серйозний показник. За літаками в них такі втрати, яких вони, в принципі, ще не мали і не знають, як це зрозуміти, більше двохсот машин. За гелікоптерами також більше двохсот машин. Це нагадаю, що всього гелікоптерів у них там дев'ятсот сімдесят одна машина, якщо мені пам'ять не зраджує, десь в тих межах. А таких, скажімо, як оці, як вони собі кажуть, які не мають аналогів у світі, на п'ятдесят два, то всього сімдесят штук. А за людськими втратами, ну це безпрецедентні втрати у співвідношенні час, кількість, буквально кілька цифр. Сполучені Штати Америки у В'єтнамській війні за одинадцять років втратили п'ятдесят вісім тисяч. Серби у Балканській війні у дев'яностих років майже десять років воювали, утратили тридцять шість тисяч, тридцять п'ять. Австралія у Другій світовій війні втратила двадцять три тисячі, Індія тридцять шість тисяч, Радянський Союз у Афганській війні чотирнадцять з половиною тисяч. Нагадаю, тоді було двісті п'ятдесят мільйонів населення і війна тримала десять років. А ми вже доводимо цю цифру практично до п'ятдесяти п'яти тисяч. Ми тверезо розуміємо, наскільки це серйозний показник. І що з того? І що з того? Вони далі кидають, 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 кидають і знову кидають людей на убій. Це підтверджує мою головну робочу тезу. Я повірю, що там все склалося тільки тоді, по-справжньому, коли ця держава розпадеться, в них відберуть ядерну зброю, відсічуть від нафти і від газу, і Україна вступить в НАТО. От тоді для мене, як для громадянина України, який безмежно любить свою державу, свою сім'ю, от тоді я видихну. До того часу в моїй Нема підстав для видихання.
Ваші... Ваші слова та й, та й до Бога, як то кажуть, теж віримо, що так і трапиться в результаті.
Обов'язково.
І також дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру.